Я зрозумів, що танці – це не страшно. Найкраща студія в Києві. Waacking не танцює під музику, а показує цю музику. Страх помилитися. Не вийшло з першого разу? До побачення. Бо я ніколи собі такого не дозволяв. А тут я можу. Треба бути стандартно худим. І висновок простий. Ніколи не пізно. Всім привіт! Вітаю на каналі DNVRS. І сьогодні я хочу поговорити з вами про свою особисту історію знайомства з вакінгом, і особливо перших 2 років, бо ось-ось скоро вже буде цей річниця. І почати я хочу з того, як взагалі я на нього натрапив, чим він мене зачепив і чому він став таким особливим для мене. Що ж, <laughs> історія почалася наприкінці серпня 2023 року. Я ходив трошечки, намагався ходити на джаз-фанк в Дім в Києві. Я ходив в групу до Лілії Недзельської. Але щось мені насправді джаз-фанк, ну, прям не дуже заходив. Але, що дуже важливо, тоді, вперше попавши в групу до Лілії, я зрозумів, що танці – це не страшно. <laughs> Типу, це звучить дуже банально, але для мене це було прям, типу, відкриття. Типу, о боже, цим можна займатися, ніхто тебе не захейтить і не буде кидати каміння в твою сторону. Я такий, значить, можна щось шукати. Навіть якщо джаз-фанк не зайшов. Напрямки, які суперпопулярні, по типу хіп-хопа або того з джаз-фанку мені не дуже, типу, заходили. Мабуть, по вайбу більше, типу, трошки не моє. І тоді ця група з джаз-фанку, на яку я ходив, вона закривалась. Я так і не відходив <laughs> останні заняття, я вже просто забив на це, бо в мене не було звички ходити туди регулярно. І тоді я шукав щось поруч з домом. І я побачив, що відкрилася нова студія «Оберт», яка стала просто ще моєю отдушиною. Я обожнюю цей простір, і для мене це найкраща студія в Києві. І якраз в той момент в Оберті відкривалася нова група з такого незрозумілого і дивного напрямку, як вакінг. What's that? <laughs> Її там викладала Елізабет. Я подивився її профіль, я подивився її сторінку, я просто за пару днів я поресерчив просто все. Я дійшов, мені здається, до кінця цієї сторінки, я дивився всі ці виходи, я дивився якісь хайлайтси з оцим всім, з батлами, з джемами, і я такий: вау! Супер прикольно виглядає, для мене це супер щось незвичне і то, що я ніколи не бачив, я взагалі не розумію, про що це, я не знаю, що це. Я не пам'ятаю, чи думав я, що це типу як вог, не знаю, можливо думав, можливо ні. Але вона мене прям типу дуже сильно зачепила. По-перше, типу, наскільки воно таке експресійне, драматичне, типу пау, пау, пау. Плюс диско-музика, яка, ну просто під нею неможливо качати. І дуже цікавий момент — це те, що там мене дуже сильно зачепила музикальність. Мабуть, на той момент я навіть не знав, що це слово означає. <laughs> Але самі оці моменти, коли я дивився якісь відоси, де да, людина супермузикально типу, танцює під музику, і для мене здавалося, що типу вакінг — це прям той стиль танцю, який не танцює під музику, а показує цю музику. І дуже круто, коли танцівник може показати якісь звуки, які ти навіть не чуєш, але ти їх побачиш і почуєш. Да. Тому я вирішив спробувати сходити на цей дивний незрозумілий напрямок танцю. Я пішов на пробне заняття до Елізабет. Мені в цілому начебто сподобалось. Хз. Це було супер незвично. По-перше, враховуючи з тим, що в мене немає танцювальної бази, для мого тіла це було щось ще непонятне. Причому не тільки для тіла, а ще й типу для мозку. Коли почали додавати якусь асинхронність і у ці всі типу приколюхи, типу, ні, я просто ахуєвав, ну, типу, на кожному занятті, бо для мене це було настільки незвично, ну, типу, моє тіло не звикло так робити, і ти себе постійно відчуваєш максимально незграбним. Ну, от прям вообще. Але дуже прикольно, що це був супер safe space. Людей було небагато, викладачка могла приділити час кожному, і це було прям супер класно, бо ти себе відчуваєш не настільки погано, принаймні від того, що в тебе нічого не виходить. І те, наскільки твої <laughs> рухи, руки криві, ну, Ти від цього, типу, не так засмучуєшся. Тому на самому початку мені було прям доволі складно, бо ще коли почали додавати фристайл, ну, мозок дає максимальний опір, і він такий: ні-ні-ні-ні-ні, я не буду це робити, навіть не змушуй мене. Бо є оцей внутрішній страх помилитися, зробити щось не так, здаватися, типу, якимось не таким. І це, насправді, був дуже сильний виклик на самому початку для мене. Я не знаю, <laughs> ну, я знаю, я скажу про це пізніше, <laughs> але на той момент я не знаю, чому я це не кинув. Хоча я так люблю робити. Не вийшло з першого разу, до побачення. Але я не кинув, я продовжив. І далі, впродовж останніх 2 років, у мене було декілька таких переламних моментів, які дійсно дуже змінювали моє сприйняття танцю, себе в танці і взагалі сприйняття того, що я хочу нести, що я хочу робити. Тому, ну, перший такий переломний момент – це, в принципі, факт того, що я пішов, типу, на цей напрямок і спробував щось нове. Це було вже такий маленький поштовх до чогось більшого. А далі я собі навіть нотатки зробив, ну, вау. <laughs> В якийсь момент, мені здається, пройшло пару місяців, і я був прям, ну, на грані це все кинути. Ну, бо, типу, мені було складно, це було складно фізично, це, ну, я не звик до регулярних тренувань. Ну, типу, коли в моєму житті з'являються регулярні тренування, мені стає супер нудно, ну, типу, мені не цікаво, і я хочу це все закинути. Так було і з танцями. Але в цей період я був в терапії, і просто супермагічним образом <laughs> саме поєднання танцю і терапії в той момент дозволили мені віднайти якийсь такий внутрішній стержень, знайти в собі сили не кинути це і умовно прийняти цей виклик. Типу, а що, якщо я зможу? Ну, типу, кинути це просто, а не кинути <laughs> це не просто. Але це за собою ніколи не знаєш, до чого це приведе. Вважаю, що в мене непоганий ісход. Тому саме ось це поєднання терапії і танців саме в той момент, воно мені дуже допомогло і ментально, типу, триматися, і якось щось жити життя і щось робити.
Плюс це відкрило супер неочевидні і якісь нові двері для мене. І я такий: о, вау! Наступний переломний момент, мені здається, навіть, мабуть, мої самі перші батли я не можу його назвати переломним моментом. Це був важливий етап, коли я, умовно, там познайомився з ком'юніті, типу, показав себе, подивився на інших. Це супер важливо, або якраз таки оце ком'юніті, воно супер логічно базується більше на офлайні. Але десь через рік після того, як я взагалі тільки почав займатися танцями, я був на батлах. Тоді це був Explosion, приїжджав Якуб з Польщі, суддя. І в мене був якийсь там перший чи взагалі другий раунд, і грала пісня Вуда Song, по-моєму, це я подивлюсь. Dua Song від Шейли, не пам'ятаю як. І ця пісня, <laughs> просто я весь вихід, я протанцював як попригунчик. Ну, типу, це було, типу, так фаново, це було так весело. Я не пройшов далі. І, ну, типу, я реально проїбав опоненту. Але мені настільки сподобався цей вихід, мені настільки сподобалося це відчуття в моменті, що я б нічого не змінював. Ну, типу, якби мені сказали ще раз це перетанцювати, думаю, що я станцював, ну, майже так само. Бо це відчуття в моменті, воно тоді для мене було найголовнішим. Типу, я це відчув, і для мене це було щось новеньке. <laughs> Ну, типу, я вже не хочу, типу, там, не знаю, умовно, перше місце, бути, типу, самим кращим і оце все. Хоча, мені здається, у сфері танців я ніколи не хотів бути умовно самим кращим. Це вже зайва інформація, стерти. Тому саме в цей день і саме після цього раунду я прям чітко для себе усвідомив, що для мене набагато важливішим є саме побільше потанцювати, побільше показати себе і кайфувати, типу, в цей момент. Ну, типу, саме відчути цей момент, от, типу, бути в цьому моменті. І, типу, навіть якщо я не пройшов далі по турнірній сітці, це не є погано. Типу, якщо внутрішньо я цим задоволений, це вообще, ну, типу, це ідеально. Тому, да, був от такий цікавий момент, і саме ось це усвідомлення в цей момент. Я пам'ятаю, я ходив по цьому по Почайній, і я такий: да, <laughs> типу, це воно, я це відчув, і...
<laughs> Боже, що я вгораю? Серйозні теми. І ще одне дуже цікаве спостереження, ну, це як переломний момент, цікаве спостереження, два в одному, десь ще через півроку після цього я чи то хворів, чи щось, але в мене було декілька тижнів, коли я не займався танцями, типу я не тренувався. І зазвичай, коли умовно я займаюся якимось спортом, причому я перепробував дуже багато, я можу, типу, місяць, два, три, типу, цим займатися, потім умовно брати перерву на тиждень, все, я більше ніколи не повернусь до цього спорту. Ну, типу, це перевірено. Але тут для мене в якийсь момент я зрозумів, що я не хочу робити паузу. І хочу далі тренуватися, і мені треба записатися на заняття, бо це вже стало частиною мого лайфстайлу, це стало великою частиною мого життя. І якби іноді було не ліньки ходити на тренування, але це все одно є частиною мого життя, і я не можу просто так взяти і проігнорувати це, бо я не хочу це ігнорувати, я не хочу це пропускати, я хочу продовжувати, бо це має сенс для мене. Я такий, о, вау! А я думав, що вже краще за TRX нічого не буде. І останній теж дуже важливий такий інсайт, переломний момент, відбувся десь рік тому. Ми з моєю командою, з моєю подругою, ми зняли відеороботу. Це щось умовно танець, кліп, муд-відео, називайте як хочете, який називається Pulse of Restoration. А про нього ми розповідали в попередньому відео, тому клацайте, переходьте, дивіться, там хороша розповідь. Ми зняли це відео, і я зрозумів в процесі, що в цій сфері, сфера танців, можна не тільки танцювати, вона задіює просто настільки багато всього, ти можеш настільки багатьма речима там займатися, ну тобто це настільки широке, це непахане поле. І, ну, тобто, там я умовно дебютував в ролі режисера-постановника, режисера, мабуть. І хоча основою всього там лягав танець, рух. І це дуже круто. Отакий простий висновок. <laughs> Складніше не можу. І це натовкнуло мене ще на одну думку, бо танцями я почав займатися в період там між 25 і 26 <laughs> роками, типу 25 з половинкою, десь так було.
І тоді для мене це була взагалі абсолютно інша сфера, це було для мене чисто потестити, щось для задоволення, якесь типу хобі. Але це була взагалі абсолютно нова сфера для мене, в яку я поступово вливався, вливався, вливався. І якби я завжди вважав, що, ну, це щось взагалі не для мене, не про мене, бо останні років 7 я суперактивно, типу, розвивався в технічній сфері, в своїй професійній сфері, і вона була взагалі моєю основною зайнятістю. І якби такий <laughs> цікавий свіч з технічного спеціаліста в сторону танцю, творчості, креативності і всіх оцих слів для мене стали доволі несподіваними. Ну, типу, скажіть мені 2 роки тому, що я буду цим займатись, я б такий: "Не видумуй". Тому, да, дуже цікаво, і висновок простий. Ніколи не пізно. Також waacking, да, бо це доволі такий експресивний стиль танцю, показати себе. Він в цілому дуже класно вплинув на моє повсякденне життя, і повертаючись до теми Celebrate Yourself, яку ми розкривали в попередньому відео, знову ж таки, там стільки всього було цікавого. Дивіться. То якщо брати конкретно танець, то впродовж цих 2 років в якийсь момент я прям відчув, що я став на шлях формування свого такого автентичного стилю в танці. І мене це дуже сильно тішить. Мені подобається, як я танцюю. І я від цього отримую задоволення. Я вірю в це. І ну, що тут ще казати? Але ще доволі цікавий момент — це те, що я почав спокійніше ставитись до свого тіла. Я на easy виходжу, типу, умовно, на тих же батлах в коротких футболках, в мене там вивалюється пузо. Але, ну, типу, це є частиною перформансу, це є частиною цього образу, який я обрав саме на ці батли, джеми, що завгодно. І мені окей з цим. Ну, типу, я потім умовно дивлюсь на відео, і я такий, ну, я не крінжую. Мені окей, бо це те, що я несу. Тому я спокійно можу танцювати в коротких футболках, в обтягуючих бодіках, наносити яскравий мейкап, якісь об'ємні яскраві аксесуари, ну, типу, створювати, ну, особисто для мене це доволі екстравагантні луки, бо я ніколи собі такого не дозволяв, а тут я можу. <laughs> І, типу, я в цьому відчуваю себе кайфово.
Ну, клас. І також таким головним взагалі інсайтом, на який мене наштовхнули танці, стало для мене дещо несподівано. І я умовно нещодавно це прям зрозумів для себе, і я вважаю це своїм таким головним відкриттям, да, за останні 2 роки. Це те, що все життя я, типу, намагаюсь схуднути. Ну, типу, I'm big, але, ну, типу, завжди. От там, не знаю, з молодшої школи я точно пам'ятаю це. І от все життя я намагаюся якісь дієти, якийсь непонятний спорт, то, сьо, сьо, сьо. Ну, типу, мені треба схуднути, мені треба схуднути. І навіть якщо я нічого не роблю, постійно на фоні оця думка про те, що мені треба бути худим. Щоб що? Непонятно. Просто треба. Треба бути стандартно худим. <laughs> Поняли? А якраз таки, а танець мені допоміг усвідомити, що я не хочу бути просто стандартно худим. Так, я хочу змін в тілі, так, я хочу скинути вагу, але в мене з'явилося розуміння, навіщо я це хочу. Я хочу, да, типу, я зараз беру багато свого фокусу саме на танець, на свій рух і на те, як я хочу рухатись, куди я хочу йти. Я хочу більшу гнучкість, я хочу бути більш спрутним, більш витривалим, бо мені це треба для танцю, мені це треба для того, щоб я міг танцювати так, як хочу. І не тільки, да, умовно, <laughs> робити акцент на філінг, да, і оцю всю драму, але й, ну, как би фізично теж розвиватися, бо зараз я розумію, для чого мені це треба. Тому отакий цікавий головний інсайт за останні 2 роки. Ну, саме через танець. І для мене цей інсайт був супер несподіваним і супер неочевидним. Чесно. Я повторюсь, ніколи не пізно почати щось, що страшно. Як казала Аня в попередньому відео, спочатку робимо, потім думаємо. Так, плавно підходячи до завершення, не знаю, можемо знову пофантазувати про майбутнє. Я хотів би, мабуть, далі працювати над філінгом. Як я сказав, щойно <laughs> розвивати своє тіло, працювати над цим. Бо я відчуваю потребу в цьому, я відчуваю, що це стає для мене важливим.
Вперше в житті, в мої 27. Та намагатися, можливо, якось урізноманітнюватися в танці. Можливо, підглядати якісь, знаєте, елементи з інших стилів. Останнім часом мене дуже сильно надихає електроденс. <laughs> Типу, я не знав, що цей стиль досі живий. І для мене це було, знову ж таким відкриттям, що це стало такою більше субкультурним явищем. Але, типу, те, що вони витворяють, мені це треба. Тому да, вперед до нового, шукати нові шляхи прояву себе, проявлятися, бути і кайфувати. Дякую, що були зі мною ці, сподіваюсь, хвилин 15, не довше. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку. Не забувайте лайкати, підписуватись, лишати коментарі. І до скорих зустрічей. Па-па!